Вітаємо вас у другій частині цього відео. Валера до нас доєднався, тому що без його історії нам ну ніяк не справитись. А хочу вам розказати, що під останнім своїм відео про ціни супермаркету я вам відкрила якийсь міні-портальчик в пекло. <laughs> Таке румунське пекло, тому що там прийшов коментатор такий уражений пропагандою <laughs> от, російською, і почав писати, яка у нас Україна погана, що ми всі ніщі, що у нас 90% нема доріг, нема електрики, нема каналізації, взагалі ми гірші, ніж всі країни Європи, взагалі гірше нема. І вчора, до речі, вранці також завітав до нас уражений під моє перше відео, там, де про тимчасовий захист якась, походу, жіночка. І вона нам побажала, точніше, вона не побажала, вона написала, що геть з Румунії не миті. Що, ну, коротше, багато всього нецензурного. Я взагалі ці коментарі, оцей перший коментар взагалі випадково знайшла, тому що YouTube якось скрив його, сховав. От, коротше, отакі от справи. Виганяють нас з Румунії. Що робить?
Що робить? Нічого не робить. Ну, насправді неприємно це все, але цілком очікувано і, ну, сказати, що ми здивовані, ні, ми не здивовані. Люди бувають різні, і тепер з цієї всієї <laughs> ситуації ми просто переходимо часто на жарт. Ну а що, ми ж скоро поїдемо, нас же ж виганяють. Але поговорити ми з вами хочемо, як завжди, про щось позитивне, наскільки це можливо. І прив'язати також до цієї ситуації з коментарями. Історії насправді такі нічого особливого, просто для нас, для людей, які мало комунікують з румунами, кожен новий румун в нашому колі спілкування Так, це вже подія, це вже приємно, новий досвід.
це подія.
От, спочатку розкажу вам про того румуна, з яким я познайомився сам, можна так сказати.
По власній волі.
Ну, по власній волі це він познайомився, але за моєю ініціативою.
Да.
Я йому просто запропонував, це наш сусід, я йому просто запропонував попити пива. І він погодився.
При тому, що це молодий хлопець, ну він ну, так складав враження. І нам ще здалося, що він дуже сором'язливий. І коли мені Валера сказав, та я йому запропоную, для мене це просто шок. Як? Ну, я навіть таке не уявляю, щоб якісь, ну, може, то я така, <laughs> я не знаю, що просто якійсь незнайомій людині в Україні запропонувати, він, мабуть, подумає, ну, ти чуть-чуть того. От. І він йому запропонував, він такий: ой, дякую за пропозицію, але зараз у мене нема типу часу, я тобі ну, повідомлю.
Ну і щось пройшло 2 тижні, Валера вже думає, ну, мабуть, він злився просто. І тут він таки через 3, да, тижні десь.
Ну так, десь через 3 тижні він написав, типу,
Так а що там?
sorry, я не забув про твоє запрошення, про твою пропозицію, просто в мене було багато роботи. От, і ми зустрілись, ну, в той же ж день, це була п'ятниця якраз після роботи, і нормально так посиділи, десь години 3,5 спілкувалися. Буду я вам, звісно, переповідати, що ми встигли обговорити за цей час, але повернімося до цих неприємних коментарів. Як і раніше, наше ставлення, наше уявлення про румунів загалом абсолютно не змінилось, незважаючи на ці неприємні коментарі.
Нам попадалися лише хороші, добрі, адекватні люди, в першу чергу люди. І також деякі мої коментатори з Румунії, вони теж були адекватні цілком, окрім оцих двох, ну, уражених.
Ми трошки зачепили тему політики, війни, ну не без цього. Зараз такі часи, що навряд чи вийде поспілкуватися, щоб абсолютно це не зачіпати. Так от, жодного негативу, жодного, ну, якогось такого хейту і саме лише розуміння, що ми не з власної волі сюди поприїжджали. Ну, ми тут нікого не дратуємо, скажімо так, з адекватних людей. Є інша категорія людей, які вважають, що всі біди на землі саме через українців, тут все зрозуміло. Але їх все ж таки меншість.
А, до речі, я вриваюсь в твою розповідь. Якось стала випадковим свідком розмови українців між собою. Це було десь 2 місяці тому, якраз коли сталося подорожчання електроенергії, ото влітку. І українці сказали, що якісь румуни дуже на них скаржилися, тому що саме через українців попідіймали вартість електроенергії.
Так, це ідеальний приклад, якраз, ну, коли всі негаразди <laughs> через українців. Також спілкувались про румунську мову з ним. Я кажу, що, ну, типу, вчив, але не довчив, потім стало дуже мало часу. І ми спілкувалися англійською, до речі, весь цей час. Він абсолютно нормально, ну, типу, він нічого не казав, так, тобі краще вивчити. Ні, такого не було. Він каже, ну, ти не повинен, ти тут, ну, це не твій обов'язок вчити мову. О, це відмінність, наприклад, з Польщею або з іншими там країнами теж буває Європи. Спробуй там поспілкуватися англійською. Під попередніми Діаніними відео було багато коментарів, що ви вигадуєте, типу, румуни не настільки добре знають англійську мову, і вони не настільки адекватні, і вони хвалять там Путіна і таке інше.
Особливо в Константі мені писали.
Так. І Ми, можна сказати, з цим погоджуємось. Ми розуміємо, що це не вигадані коментарі, не якісь там боти і таке інше. Тому що мені самому нещодавно на Ютубі трапився відос, там була нарізка коротких оцих шортів, чи як вони називаються, з Тіктоку, там, де люди різного віку, різної статі і, мабуть, навіть різного статку прославляли Путіна, бажали йому там довгих років, здоров'я і таке інше.
І статку.
І потім під цим же відосом на Ютубі було все абсолютно навпаки. Там люди писали, ну, виключно румунською, що це, типу, що за фігня, я не знав, що такі люди взагалі існують, вони, ну, типу, дурники, там, ну, промиті мізки пропагандою і таке інше. От. Але до чого це я? До того, що ті коментарі про Констанцу, про цей руський мір, ну, так воно, на жаль, і є. Просто нам щастило, і ми особисто з таким не стикались. І, до речі, повертаючись до цього теж руського міру і мого нового знайомого. Коли були вибори в Румунії, от пару місяців тому, чи коли це було, і виграв оцей Келін, то той румун, з яким я спілкувався, він саме в той момент він вперше про нього дізнався. Тобто виграла вибори та людина, про яку румун, ну, скажімо так, політично-соціально активний, ніколи нічого не чув. Друга історія пов'язана з OLX. Я хотів придбати велосипед, ну і після роботи розминатись, і, в принципі, подивитись краще Бухарест, околиці. Пішки не пройдеш, він занадто великий, на машині не дуже хочеться по заторам стояти.
А можливості перевезти, ну, з України нема, тому що це дуже дорого. Краще купити тут велосипед, тому наші велосипеди так і лежать вдома.
Ну так, доставка велосипеда з України, вона б коштувала плюс-мінус ціну самого велосипеда.
Боже, там якийсь румун упав в воду, може йому допомогти? А, ні, він, мабуть, рибу ловить.
Та він не, мабуть, рибу ловить, він ловить рибу, просто питання, чи потрібна йому допомога. Мабуть, ні. Сподіваюсь, що все добре. Я розглядав покупку велосипеда, подивився на ціни на нові, порівняв їх з цінами на беушні, точніше БВшні, і вирішив купувати БВшний. Знайшов один велосипед, але він був дуже далеко від Бухаресту, десь кілометрів 300-350. Суть історії в тому, що той румун мав приїхати в Бухарест, і таким чином ми мали зекономити на доставці. Він на пакуванні, я на доставці, в принципі. І все ж таки ми зустрілися десь через 2 тижні. От. Окрім як про велосипед ми не спілкувались, але коли він вже приїхав, його привіз, Він, ну, просто спитав, типу, ну що, як тобі там в Румунії, в Бухаресті? Я не очікував такого питання, звісно. Я йому дуже коротко розказав, що мені загалом, ну, звісно, англійською.
Англійською, до речі. Да, то щоб <laughs> крутимось.
Я розказав, що мені дуже тут подобається, тому що я себе не відчуваю чужинцем, при тому, що я по факту і є чужинець. І він сказав, що насправді, ну, вам тут, ну, не можна сказати, що вам тут прям раді, але до вас тут абсолютно адекватне, нормальне ставлення.
З розумінням, да.
Так, ви тут нікого не дратуєте, ну, ми розуміємо, чому ви сюди приїхали. Чому взагалі так? Тому що особисто він 3 роки він працював, наприклад, у Британії, і він знає, що таке бути чужинцем. Що таке, коли ти там, ну, чогось не знаєш, нікого не знаєш, коли ти приїхав туди не від кращого життя і таке інше. Тому і це не лише його історія. Багато румун дійсно їздили в Британію на заробітки. От, і такий тут менталітет склався, що, ну, толерантний до чужинців, якщо вони себе нормально поводять умовно і не відбувається такої фігні, як там в Швеції і таке інше, то абсолютно жодних проблем. От, тому така історія, вона коротша за першу, але вона показова тим, що, знову ж таки, нормальні люди, вони з розумінням так ставляться, але він сам додав, тобто я взагалі не планував з ним це обговорювати, але він сам додав, що не всі, звісно, наші політики думають так само.
Є всюди, да, і розуміють.
От. А там далі включається і популізм, і більш бідні люди там в якихось віддалених селах, яким простіше цей популізм залітає в голову, якийсь руський мір.
Коли б запропонують там надбавку до чогось, бо, до речі, в селах, наскільки я дивилась відоси, дійсно дуже низькі пенсії. От вони там виживають теж в селах Румунії, тому їм дали щось додатково, дали якусь надбавку. Ну, насправді так всюди воно працює.
Ну і тому так, якийсь дешевий газ, типу з Росії, так як от в Придністров'ї, наприклад, він робить свою справу краще, ніж можна було того уявити.
Ну, і вони вірять.
От і все. Тобто це дуже просте пояснення. Є, мабуть, дурники, які навіть не за гроші, а за ідею прославляють Путіна, але, ну, це вже взагалі окрема тема. Не хочеться на ній зупинятись. Ми і так розтягнули цю тему з негативними коментарями тут на півгодини, мабуть. Ну, от, ну такі справи.
От.
Загалом дуже подобається Румунія, подобаються румуни, і поки тим станом речей на зараз, ну, не хочеться нікуди звідси їхати.
Що хочеться сказати? Я щось хотіла сказати. <laughs>
Ну, так скажи. <laughs>
Якщо у вас був якийсь досвід спілкування з румунами, позитивний, негативний, напишіть нам в коментарях, нам буде дуже цікаво почитати. Напишіть, в якому місці ви проживаєте, який відсоток румун <laughs> добре знає <laughs> Ой, опять я кажу румунську, англійську мову.
Який відсоток румун вас посилає, а який каже норм, поки що сидіть.
Це точно. От. Ну, ми, бачите, ми трошки з гумором намагаємося до цього підходити. Всім дякуємо за перегляд, ставте вподобайки, чекаємо на вас в коментарях і побачимося з нами і з вами <laughs> в наших наступних відео. Бувайте!